Зараз буде пара коміків, які особисто для мене як документалка від BBC. Нахуй мені не треба, але подивитися цікаво. Тому зустрічайте бурхливими оплесками Макс Гіль і Валерія Михайлова. Друзі, цілком можливо, що не всі з тут присутніх з вами знайомі. Хотілося б почути кілька слів і вже, вибачте, будь ласка, це не в рамках сексизму, це просто з ввічливості, адже моя мама також вчителька. Давайте спочатку послухаємо Валерію.
Ні, насправді мені було важко придумувати жарти на Макса. Ну, просто подивіться на Макса. Ну, по всім параметрам він такий, ну, от, чисто, середньо, статистична, нічим не визначна, прісна херня. Ну, в нього немає нічого такого, нема в ньому нічого. В нього навіть роботи немає, розумієте? Ну, взагалі нічого. Я думаю, аби він зараз вмер, то, ну, в нього була просто фотографія, знаєте, без всяких надписів, без нічого, просто так. Це було моє вступне слово, якби.
Так, дякуємо, дякуємо тобі, Валерія. Макс.
Ми на Stand Up Battle Club, ми на YouTube каналі, якому вже 8 років, і це перші батли, блядь, за 8 років. Ну, ідейні люди працюють, да. І Володимир Жогло, сьогоднішній ведучий, давайте йому оплесків. Володимира дуже важко не замітити в кімнаті, бо він рудий. Зазвичай лепрекони ховають своє золото, він своє з'їв. Коли Володимир приходить на шведський стіл, шведи залишаються голодними. Щоб зробити селфі, Жогло включає панорамний режим камери. Да. В мене, в принципі, все по вступному слову. Дякую вам.
Дякую, дякую вам. Мені дуже приємно, що ви про мене згадали. Насправді, Максим, ти сказав єдине, що неправда, що коли я сідаю за шведський стіл, то шведи залишаються голодними. Дійсно факт, я ніколи не набираю їжу зі шведського столу, я підношу стілець до шведського столу. Це чиста правда. Ну що ж, друзі, ми розпочинаємо перший раунд Валерія Михайлова під ваші бурхливі оплески.
Давайте ще раз подивимось на Макса. Макс дуже гарний, має тіло такого чоловіка, так, і голову 10-річного хлопчика. Ну просто з якого боку не почне описувати Макса Гіля, то опис почнеться зі слів «маленька головка». Мене як харків'янку іноді питають, що таке тремпель. Ну от! Ні, ну чисто тремпель, ні? В резюме там, де вказують досвід роботи, Макс вказує досвід безробіття.
Через відсутність роботи Макс харчується тим, що відібрав у голубів. Як бачите, голубі їбать які сильні. До речі, коли на сцені знаходимось втрьох, я, Макс і Жогло, то ну, ми виглядаємо як, знаєте, одна із серій Чіп і Дейла. Тоді, ви знаєте, Гаєчка, Сирогриз і Гуфі. Ну, просто чого Гуфі? Бо, ну, прийшла якась довга тупа псіна. Ми йому кажемо, з'їбися, він каже, <laughs> серія кросовер. До речі, ще маленький факт про Макса: Макс постійно бігає. Макс, дивись, виходить, що ну, про тупу псіну це чисто правда. Ну, ти не тільки бідний, ти ще й тупий. Якщо ти думаєш, що спортивне тіло це, ну, блядь, єдина твоя проблема, ну, блядь, вибач. <laughs> Раунд.
Ну, хоча би вибачилась, хоча би вибачилась. Що скажеш, Макс, що скажеш?
Так, що, я почну відразу раунд.
Як хочеш, це твоє шоу.
Так,
Перший раунд від Макса Гіля.
виявляється. Дякую. Валерія весь час ходить з малою, до речі, своєю, і в мене є теорія, чому вони це роблять. Вона просто в один момент на неї вискакує, вдягає плащ, знаєте, вдягає шляпу і так може нарешті купити собі цигарки. Да. Валерія пішла працювати у школу, щоб зваблювати учнів. Ну, їй треба хоч чиясь увага, насправді, да. Коли Валерія взяла класний журнал, то він перестав бути класним. Я обожнюю цей прикол, мені похуй, ми його оставимо.
Як хочеш, це твоє шоу, братан. Це твоє шоу.
Да, Валерія вчителює біологію. Для дітей це виглядає просто як стендап-монолог від інфузорії туфельки. У мене раунд, дякую вам.
Ні, незважаючи на все, Макс дуже життєрадісний, бачите? Ну, він навіть зараз стоїть, весь час посміхається, завжди сміється. Він мені цим нагадує Спанч Боба. Але дивись, навіть у Спанч Боба є своя хата і улюблена робота, розумієш? Дівчина Гіля завжди хотіла, щоб Макс зайнявся спортом. Його в парку якось відпиздили менти, і тепер він бігає. Зараз дівчина Макса думає, хто йде, має його відпиздити, щоб він нарешті знайшов нормальну роботу. До речі, невеличкий факт про Макса Гіля. Статеве дозрівання Макса прийшлось на період, коли була дуже популярна Юлія Тимошенко. От, і він, як і весь клас, він дрочив на свій щоденник. Єдина проблема, що в нього щоденник був з Януковичем.
Та, він робив це так часто, що одного разу Віктор Федорович навіть сказав: «Остановитесь!» Раунд.
Я би не знаю, Валерія, я не знаю, як ти додумалася до того, щоб сказати, що в нього був щоденник з Януковичем. Просто якби він дрочив на щоденник з Юлією Володимирівною, то було б дійсно, що вона працює. Переходимо до другого раунду. Макс Гіль під ваші оплески.
Дякую. Валерія виглядає як Емі Вайнхаус прямо зараз. Валерія виглядає як учасниця шоу «Вагітна в 16», ну, але в якості дитини, яку народжують. Валерія прекрасна, має дуже прекрасне, розкішне, довге волосся під носом. Я мастурбую на всіх стендап-комікес, чесно. Такий в мене фетиш. Але ну, на Валерію не мастурбую, на вчительку рука не підіймається. Зазвичай в жінок одна цицька менша за іншу, у Валерії обидві менші за мої. Груди Валерії виглядають як автомат для набору води. Просто, знаєте, ніби дві кнопки пуск. І стоп. Валерія, коли добирається на роботу, то сідає на жука, але не на Volkswagen, а просто на жука сідає і їде. Блядь. Так сильно не хлопайте, бо Валерію ще здує нахуй. Валерія вийшла заміж за крота, да, щоб він зміг її врятувати від величезної жаби. Піздець, добре. Мене набагато сильніше розсмішив цей прикол. Валерія, коли, знаєте, гуляє, вона ще досі так трошки обертається, бо боїться, що досі, що її викрадуть цигани. Коли Валерія заходить в галерею, то виключно для того, щоб просто почитати підписи під картинами вони. І понюхати жопи людей, які теж туди приходять. Да. До речі, в мультфільмі «Том і Джері» Валерія вболівала за Джері, ну, бо це її брат. <laughs> Для Валерії «Том і Джері» — це документальний фільм, ну, бо вона так само на рівні, блядь, ніг бачить просто людей. Чому Валерія Михайлова така маленька? Бо не виросла. От, блядь, які вам приколи подобаються. Один раз Валерія побачила стрикозу і подумала, що це гелікоптер. Коли повітряна тривога, Валерія ховається в кишеню до свого чоловіка. І коли йому набридає з нею гуляти, він просто відчіпляє її від зв'язки з ключами. Валерія Михайлова займалася стриптизом, тільки замість шеста використовувала зубочистку. Так, проктолог Валерій Михайловий підпрацьовує лялькарем. Якщо ви могли це зрозуміти, це візуальний прикол.
Та-та-та.
Так, сьогодні просмажую Валерію я і Євген Назаренко, ви що його почуєте, але ні, не звикати, ну, бо з якої сторони не трахай Валерію, в хуй в неї в роті весь час буде. Це була прожарка від Макса Гіля, дякую.
Так, ви можете краще. Це була прожарка від Макса Гіля, дякую вам!
Ну що ж, це був другий раунд від Макса. Друзі, дуже емоційно було, дуже емоційно, напружено, ми переживали, дуже цікавий підхід, дуже цікавий підхід. Ну і зараз нам доведеться визначити, як би сказав зараз Максим, таки підняти руку на вчительку. Нам треба визначити, хто ж все-таки переміг конкретно в цьому двобої. Ваші оплески Валерія Михайлова. І ваші оплески Макс Гіль. Товариство, знову ж таки, не хочу брати на себе відповідальність рефері, але тим не менше, як на мене, можливо, ви і не розділяєте, і не поділяєте цю думку, але тим не менше, мені здалося, що більше оплесків все-таки отримала Валерія Михайлова. Ваші бурхливі оплески, вона перемагає в цьому двобої. Макс, ти молодець. Прошу. А, клас. А ви тим часом підпишіться на канал Stand Up Battle Club, і ми будемо за це вам дуже вдячні. Дзвіночок, підписка, ви знаєте, що робити. Чекаю всіх в коментарях.